У неділю 15 травня активісти партії "Нові обличчя" та мешканці селища Коцюбинське пікетували Міністерство внутрішніх справ. Мирну акцію протесту викликали події у Коцюбинському 13 травня. Тоді представники обласної поліції незаконно заарештували виконуючу обов'язки Коцюбинського селищного голови Юлію Главацьку і з порушеннями закону провели обшуки у її квартирі та селищній раді.
Цей день, а особливо сьогодні день пам'яті жертв політичних репресій. Ми вважаємо, що і Міністерство внутрішніх справ, і керівництво держави має задуматися над тим, що безпосередні масштабні речі починаються з таких речей, як відбулися в п'ятницю в Коцюбинському. Тому ми сьогодні тут. Ми вимагаємо наступних речей. Ми хочемо, щоб люди відповідальні за те, що пані Главацьку в такий незаконний спосіб затримали, в те, що її побили, що ті люди, які, по-перше, приймали участь в цьому процесі, по-друге, давали розпорядження це зробити, вони повинні бути звільнені. Вони не мають права працювати в правоохоронних органах.
Зухвала поведінка поліції обурила багатьох людей.
Це не сталінські времена, щоб так поводитися з людьми. Я розумію, що закон должен бути закон, і все робиться по закону, а не то, що сказано зверху, установку дають, щоб прийняли такі рішення. Це не повинно бути. Не за то ми боролися, не за то гинуть наші діти тепер на війні.
Ситуацію у селищі люди пов'язують з екс-головою Коцюбинського Ольгою Матюшиною.
У нас поселок разделили полностью. Новий мер наш Матюшина з Черваковою, депутатом Верховної Ради. Ця людина прийшла в селище, пройшло півроку, і вона нічого не зробила. А ці бідні депутати б'ються, роблять що до селища, вони її не устраюють. Устраюють вони не її, а Червакову. Ми жили в своєму селищі все время, і ми не хочемо ніякого ні Києва, нічого. Нам було тихо, спокійно, а зараз громаду вона розділила. Що люди тепер як друг на друга на вовка дивляться, щоб до мордобою не дійшло між своїми. От такі діла.
Пікетувальники викликали начальника обласного слідчого управління Олександра Осіпова. Саме він дав вказівку проводити слідчі дії в Коцюбинському. Він підтвердив наявність кримінальної справи, на підставі якої проводилися слідчі дії, але не зміг назвати конкретну статтю, яку порушила Главацька. І не пояснив, чому поліція відмовляється відкривати кримінальні провадження за фактами злочинних дій Ольги Матюшиної.
Правосуддя не може вчинитися в одну сторону, так як комусь хочеться. Вона повинна бути справедливим.
Одно рішення через суд вже остановили.
От
Опять возобновить. Через суд ходим.
і все питання. Ми спокійна громада, тут всі люди, які живуть в Коцюбинському, 90%.
Можна перевірити. Перевірити можна.
Ми можемо дати себе по списку, абсолютно з номерами телефонів. Тут нема нікого, хто приїхав випадково.
І ми хочемо, і ми вимагаємо, щоб з нашою думкою рахувалися.
Підтримала таку позицію голова Київської обласної ради Ганна Старикова.
В нашей стране замечательные законы на самом деле. Нужно просто научиться их выполнять. И задача власти, прежде всего, сделать таким образом, чтобы законы были равными для всех. Не может один и тот же закон по-разному трансформироваться на одних людей или не трансформироваться на других. Я уверена, что большая победа революции гидности в том числе в том, что мы можем открыто обо всем говорить. И я считаю, что то, что эти люди здесь, это очень правильно.
Представників пікетувальників запросила на розмову голова Нацполіції Хатия Деканоидзе. Володимир Карплюк розповів, що вона попросила припинити мітинг і пообіцяла створити слідчу групу для всебічного та об'єктивного розслідування подій у Коцюбинському.
Я скажу вам відверто. Я по тому спілкуванню, яке в мене склалося з керівником Національної поліції, я їй довіряю.
Нагадаємо, що рішення про пікетування МВС було прийнято у суботу на зборах громади Коцюбинського. За ними спостерігали представники ОБСЄ, запрошені депутатами Коцюбинської селищної ради.